Нерівна боротьба. Правозахисники заявляють про наростання протистояння між банкірами та їхніми клієнтами. Кажуть, якщо раніше фінансисти намагалися відбирати у людей гроші, то тепер частіше зазіхають на нерухоме майно. Родина Василя Кобзана на собі відчула свавілля банківської системи. На його недієздатну доньку через руки шахрая оформили кредит на майже двадцять тисяч доларів. Поручителем зазначили саме пана Василя. Тепер, коли гроші потрібно повертати, організатор афери зник. Коли ж чоловік почав розбиратися з умовами позики, зрозумів, що записувати її на хвору дочку було неправомірно. Натомість нині має чимало клопотів не лише з банкірами, але й з колекторами, які збираються відібрати у сім'ї житло.
У мене приходили з банку і сказали, що заберуть хату. Розумієте, і в мене весь час напруга. Сказали, що прийдуть і без мене, без відома, зламають двері, викинуть мене і все.
У цій справі, кажуть антиколектори, є чимало порушень. Відповідати за отримання недієздатною особою кредиту, відзначають правозахисники, має не родина дівчини, а служба безпеки банку, яка не перевірила належним чином дані про цю особу.
Ніколи його е, дочка не працювала. І дійсно, як він сказав, е, що індус дав там хабаря, я думаю, що без цього не обійшлося, тому що насправді фіктивна довідка про доходи. Друге, вона е, неадекватна, тобто не- невміняєма, і як так можна було видавати кредит. По-третє, е, рішення суду є, е, її визнано е, недієздатною. І сьогодні, е, не- незважаючи на це рішення, до речі, Івано-Франківський міський суд виносить рішення про, е, заб- щоб забрати дану квартиру.
Загалом, радять правозахисники, будь-які претензії банкірів ігнорувати не варто. Навпаки, потрібно детально вивчати суть штрафів та інших погроз санкцій. Їхній аналіз дає шанс зупинити зазіхання з боку фінансистів. Позитивний досвід, кажуть експерти, вже є.
Вже є а, приклади рішення, рішення з експерта, де дійсно вказано, що е, заборгованість по кредиту значно менша, ніж ті, що банк виставляє в позовній заяві. Тому треба а, вести дискусію з банком, не треба тікати від банку. І є, наприклад, а, такі ситуації по почеркознавчій експертизи. По почеркознавчій експертизі так само е, експерт, експертиза визнає, що дійсно підпис не клієнта, а ні, ні в кредитному договорі, а там заява про переведення з долару на гривню.
Загалом нині в Україні триває друга хвиля кредитного буму, і якщо проблеми позичальників, які взяли кредит до дві тисячі восьмого року, вирішити відносно легко, то захистити нинішніх клієнтів банків набагато важче, адже за п'ять років фінансисти пролобіювали ряд вигідних для себе законодавчих змін. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.